Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я отримала ключі від квартири. Це перше моє знайомство з моєю вже квартирою. Це ось кухня, вона маленька, але вона зручна. Я думаю, мені, е, вистачить місця. Це біля входу шкаф. Ну, тут можна тримати, е, ну, для прибирання там пилосос. Це шкаф для одягу. Я так планую, тут верхній буде одяг. І я зайшла в квартиру, і тут запах краски. Сказали, що на полу покриття нове. Е, Ну, оце теж, мабуть, покриття нове, я не знаю. Це living room. Я не знаю, скільки тут метрів. Метрів чотирнадцять, мабуть. У мене вдома е, така кімната. Штори тут є. Ну, сказали, о, вид. Я дуже-дуже рада, що у мене квартира буде виходити на двір, от, а не на великі будинки. Тут тихо і затишно, пташки співають. Ну, сказали, що штори знімати не можна, можна зверху свої повісити. Це охолоджувач, або влітку тут охолоджувач, взимку це гріється. Ось така система. А це спальня. Тут, я знаю, моя бабуся живе на цю сторону, тому я знаю, що тут завжди світло. І тут теж два шкафчики. Ось один шкаф. Ось один шкаф. Так що меблів можна по мінімуму. І ось другий шкаф. Ось такий вид. Кімната, я думаю, теж метрів дванадцять-тринадцять, я не знаю. І ось туалет. О, <laughs> я не те саме. <laughs> Вчора не спала до пів другої, збирала саме необхідні речі. Ось туалет.
Раковина і головне, є оця розпорка. Я думала, мені треба купляти, а тут все є, можна тільки шторку повісити і все. І ось така е, туалет з ванною. Дуже-дуже зручно, я прямо така щаслива. І це коштує для всіх людей по-різному. Е, Ну, для мене більше, ніж для інших, тому що е, я працюю, у мене тридцять відсотків від заробітка. Комунальні платежі тут не платяться. Комунальні платежі тут не платяться. А це вже сума я заплатила за два місяці наперед. Так що ось така у мене тепер квартира гарна. До роботи мені йти до магазину п'ятнадцять хвилин, а до бабусі три хвилини. Вона <laughs> зовсім в цьому ж крилі, зовсім, зовсім недалеко. На етажу, на одному один поверх нижче. Так що бабуся більше, мабуть, щаслива, чим я. Ой, так що сьогодні вже буду ночувати тут. Тому що завтра в мене таргет, а діти в неділю виступають і буде два концерти. І о, в суботу, в неділю концерти. А зараз вон, у них репетиція, і сьогодні вони приїдуть після десяти, і завтра після десяти. Тому мені немає смислу їхати там і сидіти просто з собачками. Я тут розложусь, ось холодильник. Ну, у мене ще маленький холодильник є. Є. Я купила, я ж не знала, що я так довго буду, <laughs> так, так швидко отримаю квартиру. Ось шкафчики зручні, все вони покрасили, нові, ще запах краски стоїть. Все-все класно. Так що я привезла саме необхідні речі. Не знаю, може, зараз поїду до дітей трошки приготую їм їжу, тому що їм чотири дня е, у них буде запарка і нічого їсти, я їм допоможу, а вже ввечері буду розгрібатись трошки. Чи і завтра буду розгрібатись. Так що все, показала я свою нову квартиру. Ну, мені е, все одно було жаль від дітей вранці їхати. Я, хоч мені е, там було важко із-за транспорту, але мені було дуже добре. Ми два місяці, от трина... е, завтра буде рівно два місяці, як я жила у дітей. Було гарно, але вони такі завантажені, що були дні, що я їх просто не бачила, хоча ми жили в одному будинку. Або я мала дві роботи, або вони працювали там до ночі, потім танцювали. Тому було так. Е, Ну, Ну, зато ми не заважали один одному. А вчора е, ми поїхали в німецьку пекарню, купили пірожини, е, купили хліба е, смачного і е, на балконі їли. От мені тут буде не вистачати балкону, природи, лісу. Ну, буду туди їздити їм е, інколи їсти готувати, коли їм ніколи, на велосипеді кататися. І будемо зустрічатись, і я за ними буду дуже скучати. Але це поряд, це всього шість кілометрів. Це зовсім поряд. Так що отак. От така я тепер щаслива. Зараз буду шукати мою доньку. Вона поїхала з парковки перевезти машину у двір, і там ми взяли самі необхідні речі. І ми зараз тут занесемо, і я, мабуть, зразу з нею поїду додому до них і трошки їм допоможу, приготую, а потім на пів п'ятої приїду працювати з бабусею. Сьогодні в мене робота з бабусею, і я після бабусі завжди їздила на таксі додому. Мені її діти е, ну, давали гроші на таксі. А сьогодні я вже не поїду, тому що завтра в мене таргет, дітей не буде до десяти, до десяти, до одинадцяти не буде їх вдома. А мені завтра вранці в магазин, і немає мені смислу повертатись додому, тому заночую тут. Ліжко ми не привезли, це треба машину грузову брати, ми взяли надувне ліжко. Так що ввечері після бабусі, може, зніму ще, як я на надувному ліжку буду відпочивати, або як я хоч трошки розкладу речі. Ось так. Так що все дуже добре. У бабусі я бачила цю ж квартиру, але у неї дуже багато меблів. І якось так не сильно місця багато. Я не буду так багато меблів. Я вже знаю, що я де куплю, що я поставлю. Не буду дуже багато я захламляти. Хай буде більше простору і менше меблів, <laughs> менше пилу було. Ну все, я щаслива, сьогодні дуже щаслива. Ми були зараз дві години у менеджера. Менеджер молодець, там скільки нам все пояснювала, розказувала. Ми підписали кучу-кучу папір, папір, папірців. І, ну, це дуже, я думаю, мені пощасливило, тому що це якась е, е, Это, государственне, забула <laughs> від хвилювання слово, е, програма. Е, І ця квартира коштує е, в цьому районі тисячу вісімсот шістдесят офіціально. А, а я на, плачу, мабуть, буду платити десь двадцять п'ять відсотків. А бабуся моя зовсім там вісім відсотків, мабуть, платить е, від е, цієї, ні, не вісім, вона, мабуть, процентів дванадцять платить. Я не знаю, н- зараз не можу порахувати. О, і мені дуже-дуже пощастило, пощастило е, отримати цю квартиру за такі гроші. Я тепер зможу менше працювати в Таргеті і більше вивчати англійську мову. І, м, як каже донька, я тоді зможу знайти кращу роботу. Все, буду закінчувати. Зараз піду носити речі. До побачення, до нових зустрічей. Я щаслива. Я взяла була е, е, як, тайм-аут на шість днів, нічого не викладувала, тому що нам подзвонили, сказали, що е, треба чекати, ремонт не встигають зробити. Я думала, що до кінця місяця я не в'їду, а потім думаю, думаю, може, мені зовсім е, не дадуть. От я рано сказала. Але сьогодні все трапилось, я отримала ключі, я вже в своїй квартирі, я тут можу жити і не переживати, що я не, не зможу оплатити оренду. От на тому тижні у мене п'ять вихідних. І не тільки у мене, у нас у всіх в Таргеті. І тому, якби я знімала ту квартиру на, е, с- по старій адресі, де ми жили, я б не змогла її оплатити. А, а тут, а тут я можу собі дозволити і сьогодні взяти третій вихідний на цьому тижні. Ну, не захотіла я йти на роботу, тому що е, от ми два, дві години були у менеджера. І і зараз би я бігла на роботу, а речі носити, я просто б не встигла і не хотілося мені, чесно говоря. Так що можу собі.